Морський піхотинець Роман Грибов на кілька днів залишив Херсонщину, де служить, аби взяти участь у благодійних заходах у США. Найпопулярніші лоти на аукціонах на підтримку українців із зображенням російського крейсера «Москва», якому оборонці Зміїного дали відповідь у перший день повномасштабної війни. Серед захисників острова був і Роман, який той день пам'ятає погодинно.
Ніколи, мабуть, воно не вийде з голови. Ми в пів четвертого ранку всі були вже на бойових позиціях двадцять четвертого числа. Очікували спочатку їхню авіацію, вона повинна була йти в нашу сторону. Але авіація якось пішла стороною, і нам вже доповіли, що їхні кораблі потроху починають передвигатися в нашому напрямку. Ну, десь в шість ранку, коли вже трохи посвітлішало, ми побачили перший корабль вдалекі. Ми тоді не знали, що це за корабль, бо була дуже далека відстань, близько там, я не знаю, п'ятнадцять кілометрів, можливо. Коли він чуть-чуть до нас приблизився, це і був славнозвісний крейсер «Москва». І на чолі з ним, зліва від нього, на такій самій відстані, був Василь Биков, це їхній десантний корабль.
Росіяни, розповідає Роман, дозволили евакуюватися цивільним, які були на острові, після чого крейсер «Москва» завдав першого удару по Зміїному, а протикорабельної зброї українці не мали.
Проти крейсера ми не могли зробити взагалі нічого, ми просто повинні були триматись. І ми протримались якимось образом до п'яти годин вечора. Завдяки цьому дали можливість Одесі підготуватися до вторгнення Росії. Ну, по-перше, в них були попитки десантуватися на острів, ми не давали цього робити, але після цього нам прилітала авіабомба їхньої авіації, і крейсер контролював це все, в будь-який момент він міг запустити по нас ракети. Просто такий бойовий дух, можна, можна сказати, і все, що нас там тримало. У нас була стрілкотня, більше у нас не було нічого.
Зброєю українців із перших хвилин стали слова, пригадує Роман. Саме йому на початку війни приписували відому фразу про «руський корабель». Потім у прикордонній службі заявили, її авторство належить іншій людині. Роман не розповідає подробиць, чому виникли дискусії, але каже, до корабля звертався він, хоча цей посил подумки мав кожен оборонець острова.
Та ну, на цій фразі ніхто навіть не акцентував ніякої уваги, це було так від душі, можна сказати, їм послано. Це сама була сильна зброя на той момент, якою ми могли скористуватися разом з хлопцями, моїми побратимами на острові.
Тому акцента ні, ніхто не ставив, на що ця фраза може бути така пророчою і дати поштовх українському народу на те, що не потрібно здаватися ні від якої їхньої навали.
Роман пригадує, після кількох годин нерівного протистояння та втрати зв'язку з материком вісімдесят два українці, морпіхи та прикордонники були вимушені здатися.
Очередний раз підійшли їхні десантні кораблі. Вони знову включили нам запис «Это русский военный корабль, мы предлагаем вам сдаться». І старший острова, порадившись з нами з усіма, прийняв на себе таке рішення, що потрібно здаватись. Тим самим він зберіг життя всіх хлопців, і всі ті, хто повернулися з полону, ще є хто не повернувся до сих пір, вони далі в строю і далі захищають батьківщину. Ми лежали на пірсі, тоді було дуже холодно. Вони нас положили мордою в пол на пірс, і ми до чотирьох ранку двадцять п'ятого числа просто лежали на желізі, в чому були одягнені, так і лежали.
Полонених доправили до Криму, далі їх розділили. Роман побував у Курську, у наметовому містечку в Шебекіно в люті морози, потім у тюрмі суворого режиму в Старому Осколі.
Цькування собак, поводження, звісно, як зі скотом. В основному це моральна давка їжею, тому що нам давали їжу як для свиней, для того, щоб ми перейшли на їхню сторону, це неоднократно звучало з їхньої сторони, так як, по їхніх словах, Україна була вже в оточенні з трьох сторон, і нам не було ніякого сенсу повертатися додому. Ми не могли зв'язатись ні з рідними, тому що ми не мали на це право. Єдине, що хотілося, якось достукатись, щоб повідомити рідних, що я живий. Це все, що хотілося тоді зробити.
У полоні та інформаційній ізоляції Роман пробув тридцять три дні. Зрештою, згадує він, його та інших українців із мотузками на шиях та зв'язаними руками завезли на обмін у Запорізьку область.
Я був шокований, тому що я попав в перші години в полон, і я не бачив, що тут ця рашистська напасть зробила з України. В Запорізькій області нам вже дали хлопці телефони, я подзвонив, сказав, що я живий. <laughs> Це були крики, емоції.
Роман пригадує, оскільки він був одним із перших звільнених полонених в Україні, психологи не знали, як його підтримати. Морально вистояти, каже, допоміг вислів, що пролунав зі Зміїного.
Я швидко вийшов з цього з депресивного стану, тому що я зрозумів, що я потрібен зараз тут, при здравому умі, тому що це велика користь. Це також наближає ця фраза, я не міг подумати навіть, але вона також допомагає дуже сильно перемозі над орками. А тоді це мене дуже бісило, Ну, і журналістів була навала просто, просто без мого підтвердження. Приїжджали до мене під під'їзд і чекали мене британські журналісти. Тому я якось дуже швидко вийшов з цього стану.
Кадри зі Зміїного та вислів про російський корабель увійшли до фільму «Життя на межі», прем'єра якого відбулася у США. Стрічка, крім благодійної мети, інформує американських глядачів про передумови повномасштабної війни. Її режисер, ветеран російсько-української війни Павло Пелешок, каже, це він запросив Романа підтримати прем'єру в Америці.
Що це саме влучне формулювання національної ідеї. От з нею має, от від мало від моя донька її знає цю фразу. Ну, тобто це якраз є ці клаптики формування національності Д Н К. Тому Рома тут, я коли ми з ним познайомилися, поспілкувалися, я кажу, тут треба підтримати хлопців, які на реабілітації. Сказав: "Паша, що треба робити?" Я кажу: "Приїдь, підтримай фонд".
Після поїздки до США Роман Грибов знову повернеться на службу. Пережитий досвід допомагає йому, нині головному сержанту, зокрема морально підтримувати інших бійців. А також подумки він посилає слова підтримки іншим захисникам Зміїного, двадцять п'ять із яких досі в полоні. Каже, вони раділи б звістці про знищення крейсера «Москва» так само, як і він.
Це для всіх була радість хлопців. Я телепатично передав усім тим, хто ще перебував в полоні. Для нас це велика була радість, що це був наш головний на той момент ворог.
Ірина Шинкаренко, Катерина Бєсєдіна, Дмитро Мельник, «Голос Америки».